Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від швейцарського бренду CANDINO. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити прем'єри нових відео. На перламутровому циферблаті присутня годинна та хвилинна стрілка, секундна стрілка відсутня. На місці годинних індексів інкрустовано 12 цирконів. Зверху розміщено логотип бренду, а знизу напис «Сапфір». Тому розуміємо, що циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Це кварцовий годинник, тобто працює від батарейки. Встановлено калібр Ronda 762. Точність такого механізму складає мінус 10 плюс 20 секунд в місяць, а батарейки повинна вистачити до 10 років роботи. Корпус сталевий, як і в циферблат у рант інкрустовано циркони. Присутні дві смужки з кристалами від години до 5 та від 7 до 11. Діаметр складає 26 мм. Годинник комплектується сталевим браслетом. Тут також присутня інкрустація камінчиками по краях ланок. Ціна моделі 230 доларів США. В описі ви можете знайти всі потрібні посилання. Дякую кожному за перегляд цього відео і до нових зустрічей!